Перспективи, професійний розвиток та кар'єра в металургії. Зустріч запорізьких школярів з представниками першого недержавного гірничо-металургійного університету Метінвест Політехніки.
Ми молоде покоління знайомимо з сучасною технічною освітою. Молоду нашу аудиторію познайомили з нашими програмами, можливостями навчання, працевлаштування, ну і безпосередньо фундаментальних перспектив в подальшому. По перевагах можу зорієнтувати таких чотири основних. Це перше – практикоорієнтований підхід, це стипендії до десяти тисяч гривень, це жива практика на активах, ну і тісна співпраця з самим бізнесом.
Метінвест Політехніка надає великий спектр можливостей для молоді, яка хоче спробувати себе у технічних спеціальностях. Є можливість поєднувати навчання з роботою на підприємствах Метінвесту, де для молоді діють мотиваційні програми.
Одна з найбільших, напевно, це навчання в Метінвест Політехніці за рахунок підприємства для всіх бажаючих студентів, які бажають потім працевлаштуватися на підприємство нашої компанії. Другою найбільш програмою, яка є, це перше робоче місце, коли компанія гарантує для всіх випускників навчальних закладів, в тому числі і для Метінвест Політехніки, додаткову фінансову мотивацію в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень.
Викладачі, які дають знання про реальні виробничі процеси через інноваційні методики, онлайн-заняття та практика із гнучким графіком – це можливість поєднувати навчання в Метінвест Політехніці із роботою.
Враження від навчання, ну, дуже такі гарні. Віддалена освіта онлайн. І ми можемо е, записи подивитися, які от в нас є, е, які ми там преподавателі наші навчають онлайн. Думаю, що це от саме таке основне і підлаштоване по нинішні часи.
Даніїл Тимошенко у дві тисячі вісімнадцятому році починав шлях на Запоріжсталі електромонтером. Навчаючись у Метінвест Політехніці, швидко рухався кар'єрними сходами, скористався можливістю стажування за кордоном. Це одна з переваг вишу. Збирається вступати до аспірантури. Напрямком наукової роботи обрав зелену металургію.
Я був учасником міжнародного стажування. У двадцять п'ятому році ми поїхали у червні до компанії Даніеля, це в Італії, в Бутріо знаходиться, і ми провели такий насичений великий буткемп там. Нас як навчили найкращим азам зеленої металургії. У нас такий переломний момент металургії. Ми будемо впроваджувати нову таку зелену еру.
Затребувані спеціальності, які дають впевненість у майбутньому, можна опанувати, навчаючись на гірничо-металургійному або факультеті автоматизації виробництва та цифрових технологій Метінвест Політехніки. Школярі, які завітали на захід, почутим зацікавились.
Перспектива развиваться в этой сфере. Металлургия очень э, ценная профессия и, в принципе, очень ценный ресурс для нашей страны и для Европы.
Запоріжжя повинно розвиватися, а Запоріжсталь – це е, серце Запоріжжя, яке повинно розвиватися та буде розвиватися саме місто.